9 років тому вони шокували українську музичну спільноту. За свій дебютний альбом, який розійшовся накладом 200 тисяч примірників, вони отримали золотий диск і якось одразу стали невід'ємною частиною вітчизняного шоу-бізнесу. Гурт "Авіатор" сьогодні у програмі "Ранок зі Звєрєвим".
Людям нелегко представить, что любовь может заставить отказаться от земных забот. Позабыть про грусть и скуку, про уроки и науку, и всем сердцем научить нас жить. Я хотел бы написать тебе песню о любви, но все, что я могу сказать, в эти строки не вместить. Согревают душу мне все эти чувства, что влекут меня вновь и вновь к тебе, вновь и вновь к тебе. Дай мне шанс любить, лишь тебя любить. Запрещаю убегать чужие сны. Запрещаю поцелуи не мои. Запрещаю быть красивой и чужой.
Ми знайомі з вами вже багато років. Я про вас досить багато знаю.
Ти хочеш питати, чого авіатор, да?
Чого авіатор? Думаю, що вас цим питанням вже задовбали. Чому авіатор? Бо я знаю, що, наприклад, Андрійка, ти боїшся висоти.
Да.
Який ти авіатор?
Тому я авіатор.
<laughs> Ми йдемо на контракт. Клін кліном вишибаємо.
Вась, тупо плагіат. Просто тоді вийшов фільм "Авіатор", кльовий фільм.
Щоб не розкручувати name.
Да, а я ще був тоді схожий, коли молодий ще був схожий на Ді Капріо.
Ді Капріо.
А насправді авіатор романтична назва, чоловіча романтика, любов до символізує любов до дівчат,
Дівчат. До чогось нового, до відкриттів.
Любов до батьківщини. Все в цьому слові в одному все об'єднане.
Ваша цільова аудиторія, на вашу думку, от на сьогоднішній день.
Ну, найпоказовішим був нещодавній концерт, коли до нас підійшли чотири жінки Ну, років 36-40.
І сказали, ми росли на ваших піснях.
І сказали, ви наша улюблена група, ми вас слухали ще від початку, від шансу і так далі. І якби, ну, ми розуміємо, що це дійсно такий основний епіцентр нашої аудиторії.
Свети, моя звезда, согрей ее желания. Свети, моя звезда, гори, гори над ней. Мы вместе навсегда, не будет расставания. Растает все, что нам мешает между двух огней.
"Авіатор" починався як проект трьох хлопців, яким, ну, в якийсь певний момент не поталанило на одному з талант-шоу.
Угу.
Так? Як ви взагалі зібралися? В кого виникла ідея створення "Авіатору" і як ви, врешті-решт, знайшли продюсера?
Коли ми з Ігорем розуміли, що все, ми як фанера пролітаємо, а Юра Нікітін був саунд-продюсером саме цього проекту. Він повністю підбирав пісні до учасників, він повністю робив аранжування, він видавав диск під своїм лейблом. Тому якби у нас виникла така якась, ну, навіть не ідея, а просто якісь такі відчуття, що треба би не губитися. А вже, да, ми ще, коли нас гримували на фінал, ми між собою якраз ці всі речі обсуждали, але думали, дует це буде смеш.
Ми ще за кулісами спілкувалися і думали про дует якийсь там.
Ну, це якось, ну, вже тупо і вторинно. Ну, і якби з цією ідеєю ми підійшли до Юри. А вже Юра зрозумів, що потрібно тріо, і Ігор Кондратюк запропонував Андрюшу, як одного з талановитих клавішників і композиторів. І ось.
Ну, на той час барабанщики. <laughs> Мені роль відвели барабанщика.
Ну, такой. <laughs>
Я коли з Юрою спілкувався, він каже, на чому ти вмієш грати? Я, ну, на клавішах, там, на всіх інструментах перечислив
Баян.
Баян.
баян, клавіші, гітара.
Гітара.
Каже, а на барабанах?
Отлично, будеш грати на барабанах.
Я кажу, да, в мене було 2 роки музичної школи. І запропонував мені роль барабанщика в колективі.
Ну, дивіться, зараз ми згадали про Нікітіна. В принципі, мені здавалося, що розірвати з ним контракт це, ну, якось дуже складно. У вас якось, мені здається, це якось полюбовно і по-родинному так вийшло.
Так що здається,
Як вам це вдалося?
Так воно і було, так.
так воно і вийшло.
Да.
Ну, насправді, ну, у нас в компанії всі були як родина, насправді. Ну, ми говоримо за себе. Ми там себе відчували як в родині. І, ну, коли сталося, підійшло питання до того, щоб завершити співпрацю, так, ми абсолютно нормально сіли за круглий стіл, поговорили, обговорили подальші наші дії.
Співпрацю.
Юра нас відпустив, залишивши за нами право виконання всіх пісень, право на назву гурту. Ніяких претензій до сих пір немає. Ми до сих пір товаришуємо, дружимо.
Тепер у нас є своя компанія.
Спілкуємось, там, радимось і так далі.
Радимось.
А чому взагалі виникло це питання про розрив робочих стосунків?
Але вже, ну, напевно, є такий момент, коли проект переростає в групу, в гурт. Напевно, ми якраз переросли вже в самодостатній гурт. Так він нам і сказав, що я не знаю, чим я можу вам допомогти.
Ну, я вже вам нянькою бути не можу, ви вже всіх своя голова, є своє бачення, для чого я буду вам ламати крила, і ми будемо разом тратити спільний час. Якщо у вас вийде, ви втримаєтесь. Якщо ні, значить, ну, на цьому, типа, ваш час вичерпано.
Наскільки я розумію, у нікітінський період «Авіатора» репертуар формував Нікітін.
Репертуар формувався спільно, всі разом.
Спільно?
У нас був круглий стіл.
Юра знаходив пісні, ми сідали, знову ж таки, в нього в кабінеті, слухали ці пісні.
І...
Деякі пісні нам не подобались, ми казали, чому.
До речі, було багато пісень, від яких ми відмовилися.
Да. І їх, до речі, потім співали і Вася Бондарчук, і Армія, і Ніангели.
Багато.
Тобто вони переходили на інші колективи, які разом з нами в цеху.
Зараз хто займається формуванням репертуару?
Хтось знайшов пісню, але ми втрьох все одно приймаємо рішення. Беремо ми її до нас, не беремо. Пишемо демку, вислуховуємо, аналізуємо з людьми, яким довіряємо. Підходить, не підходить, наше, не наше. У нас є деякі пісні, які нас просто розривають. Ставимо на аудиторію, вони кажуть: пацани, ви що, це, ну, це взагалі, це не ваше, це не туди, це, ну, це зовсім якісь інші, це вже дорослі дядьки, або це пацани мають співати, це не ви. Тобто це, ну, звичайний пошук такий, пробний, саме от процес проби.
Ви самі пишете?
І самі пишемо.
Да, самі пишемо, да. Якщо, от, наприклад, раніше ми так прискіпливо придивлялись, що а може ні, може давай до професіоналів звернемось, ну там вже знатних, які вже написали більшість хітів. Почали самі писати, якось воно пішло, пішло, пішло і собі, да,
Ну, правильно сказати, почала самі писати собі, тому що писали ж всім.
Ну да, писали ми всім, да, ну там. Хто
Багатьом.
для різних виконавців.
цікавився, да. А насправді от навіть приємно було на одному з останніх записів в студії, музиканти прийшли сесійні і кажуть: чуваки, а хто вам пише ці пісні? Такі, ну це наші абсолютно. Взагалі нове, якби, нове звучання, нова подача, новий розмах. І нам здається, що це такий вдалий наш крок саме в майбутнє.
У вас в колективі існує якась ієрархія? У вас є там якийсь номінальний хедлайнер, лідер?
Ну, саме на сцені немає. Якщо в організаційних якихось моментах, то це Ігор. В саунд-продюсерських і там музичних це Андрюха. Там в якихось...
А всьому іншому Діма.
Ми розділили повністю, да,
Тобто у вас обов'язки розподіляються?
Так.
розподіляються.
За высокими березами, за ветрами и за грозами не пройдешь ты больше мимо. Я узнаю твое имя. За Высокими березами, за ветрами и за грозами, по родному бездорожью, ту найду, что всех дороже.
У кожного з вас є музична освіта?
Да.
У кого яка?
В мене вища музична освіта, музичне училище, інститут культури Київський.
Діма консерваторія, дві освіти.
Двічі.
Вокал і
І режисура.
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 Я про це говорю. А в мене музична школа. Дві.
Дві.
Баян?
І фортепіано!
<laughs> І фортепіано не закінчив, чесно.
Ну, ти розумієш?
Чорні, білі.
Чудово.
<laughs>
А ви з дитинства мріяли бути музикантами? Чи якісь мрії дитячі були не пов'язані з музикою?
Вась, ти не розумієш, я мріяв в дитинстві бути гітаристом гурту «Любе». Зараз це не популярно, зараз це, звісно, не круто, я розумію. Так. Мені коли папа подарував там на Новий рік з мамою клюшку,
Ти з нею зробив гітару.
я одягав цю клюшку на це, став перед зеркалом, включав касету МК-60 «Любе» і фіачив там, а та все.
А таса і веселій робочий клас.
Мені викладач з акордеону колись сказав, я теж прийшов до нього якось там на спецуху, кажу, я так хочу співаком бути, а нема вокалістів. Ну, якоїсь в музичній школі, якогось класу вокалу. Він такий: Діма, що ти страдаєш? Знаєш такого Олександр Буйнов? Ну, звісно, знаю. Ну, мені було скільки там, 10 років. Звісно, знаю. Він акордеон закінчив, бачиш, співає, так що не парся, займайся спеціальністю. І от, ну, реально, ну, якби теж так само з дитинства для мене це було. Ну, я іншого не знаю.
Ну це круто.
Я в театрі з дитинства, в музичній школі з дитинства, я по-другому якби себе не уявляв. Хоча в останньому класі готувався до журналістики, але якби так склалось, що не склалось, і, напевно, слава Богу.
Був кращим баяністом області Тернопільської. Закінчив музичне училище по класу баяна. Пропонували мені в консерваторію по класу баяна. Але я...
Тому його посадили за барабани спочатку, знаєш.
Ні, я паралельно займався барабанами, завжди щось так тянуло.
Ні, ми йому в цьому році подарували на день народження баян. Чувак таке витворяє на баяні.
Да. Баян, але завжди хотів співати і завжди тягнув на естраду. Так воно і сталося.
Тому ти на естраді, а ми на рок-сцені. <laughs>
Тернопіль, Чернівці, Житомир.
Чернівці? Так.
А ви часто буваєте у себе на батьківщині?
Ну, раз в місяць, я десь плюс-мінус раз в місяць їжджу.
Ні, я двічі на рік. Якщо вдасться, то це круто.
Я не з Тернополя, я з невеличкого обласного центру, міста Зборів.
Районно.
Районного. А, да, районного центру, міста Зборів. У мене дуже там багато друзів залишилось. Сім'я, родина. І, звичайно, 2-3 рази в рік я їжджу туди, відвідую своїх близьких, друзів.
Завдяки тим подіям в Україні, ну, на жаль, ну, дещо не таким щільним, мабуть, став ваш гастрольний графік.
Як зараз у кризові часи почувається "Авіатор"?
Дуже добре. Дуже добре, я тобі скажу в плані музичному.
Ні, це правда.
У нас тільки появилось часу. От ми сидимо зранку до ночі на студії, пишемо пісні.
Ну, реально є більше часу для того, щоб просто себе в глибину копати і витягувати з себе то, про що ми навіть не сподівалися.
Саморозвиватися.
Ти знаєш, мені здається, це не тільки "Авіатор".
"Авіатор" періоду Нікітінського і сучасний "Авіатор". Чим вони відрізняються одне від одного?
Ну, це як дитина до 16 років, яка під батьківським крилом, і дитина після 16, яку відправили вчитися в Київ. І ти собі сам приймаєш рішення, сам вчишся на своїх шишках. А так, по суті, нічим. Ми такі самі щирі, такі самі романтичні, місцями дурні, як і завжди. <laughs> Тому абсолютно в емоційному сенсі нічим. Просто ми доросліші.
Сквозь тонкие нити сомнений, сквозь боль колких фраз, сквозь память прикосновений ищу, что осталось от нас. Все чаще не знаю ответа, все больше кричу в пустоту. Все было и кончилось где-то, мне жаль, но я ухожу. А на пороге весна, и я не знаю ответа, не знаю ответа, как мне забыть тебя. Я не знаю ответа, не знаю ответа. А на пороге весна, и я не знаю ответа.
Особисто в мене, як в музиканта, як у співака, є, мабуть, якісь концерти, які мені запам'яталися з тих чи інших причин на все життя.
Угу.
У вас є такі концерти, які вам запам'яталися, так, ваші?
Наші. Можна сказати, весь тур наш, коли ми їздили з Білочкою, з Андрієм Данилко по Україні, тому що для нас це знову ж таки кумири, на яких ми там знімали на клавішах чи на гітарі акорди, там виписували репліки для того, щоб жартувати на перервах в школі. І тут ви в одній гримерці, ви в одному готелі, ви сидите за одним столом, і ми такі от, ну, піонери, що називається, сидимо, і коло нас люди абсолютно щиро, абсолютно по-доброму, як до молодших колег, як Іра завжди нас називає младші братики. Тому якби
Андрій Данилко нас називає останнім часом Бітлз.
українські Бітлз.
Як там Бітлз? Як там?
Да. Тому, ну, якби, оця штука реально.
Я, до речі, згадав, у нас на першому турі цьому Андрій Данилко посвятив в артиста, да, по-моєму?
Да, в артисти посвятив, да, було.
Так.
Він в кінці вже на фуршеті сказав: пацани, ми за вами спостерігали весь тур, і ви пройшли, типа, тест. Ну, для нас це таким було. Ми...
Ви беременні.
<laughs> Ви беременні, Для нас це було дуже таким важливим і знаковим.
Ну, от в Запоріжжі була цікава історія. Ми починали тоді з пісні «Возвращається» наш концерт, мій перший куплет. Ми вибігаємо на сцену, це третій концерт був за день. Причому в третьому місті вибігаємо на сцену, починаємо лабати. Я починаю співати «Как, скажи, случилось», і не працює мікрофон. Ну, Андрюха мене підстраховує: «Как, скажи, случилось, що не вместе мы. Как, скажи, случилось, що не вместе мы. Как, скажи, случилось. Що не...» І тут стоять, ну, клуб, фан-зона, отут.
Фан-зона.
Що ти поєш?
А там дівчата, фени.
Була ще теж цікава історія, коли себе, скажімо так, трошки погано почував. Я кажу: хлопці, я зараз виходжу на сцену, а реально ми десь на вулиці виступаємо, кажу, підстраховуйте мене, тому що сидить горло, блін, я ну, фігово себе почуваю. Да, окей, я ходжу на сцену, все, починаю лабати. Перше співає Андрюха, до мікрофону не працює. Я підстраховую Андрюху, починаю співати пісню. Співаю, співаю замість Андрюхи, замість себе. Ну, приспів, думаю, що всі будуть співати приспів. Раз, дивлюсь, ні в кого мікрофон не працює, одного в мене. Валю приспів, дивлюсь, Дімкина, я Дімкіна. Хоча два треки я співав сам.
Окрім музичних уподобань, а що вам ще подобається у цьому житті?
Ну, слухай, крім музичних, я спортом займаюся. Дуже полюбляю футбол. В принципі, весь вільний час, який появляється, в мене
Граю в PlayStation, на футбол.
PlayStation.
PlayStation, звичайно, тренування.
І теніс.
Ну, я більш люблю водіння. Я десь поганять на картингах, десь поганять на чайці, на машинках.
Поганять.
Це для мене це хлібом не корми.
Ну, в мене інтереси які? Нема. У мене одна робота, одна професійна робота. Ні, інтереси — це, звичайно, література і театр. Я вже 4 роки працюю в Київському муніципальному театрі опери і балету для дітей та юнацтва на Подолі. І там ставлю вистави. От за півгодини у мене репетиція там буде.
Да.
Тоді я пропоную поїхати до тебе в театр разом. Хлопці, ви не образитесь, якщо ми вас залишимо тут.
Поїхали?
Хорошо.
Ні, вони в театр не ходять.
Ми просто раз пішли і більш не хочемо.
Дмитро, більшість людей тебе знає як от той чернявий із авіаторів.
Кучерявий.
<laughs> От. Але театралам ти відомий як режисер-постановник Київського муніципального академічного театру опери і балету для дітей та юнацтва.
Опери і балету для дітей та юнацтва.
Ух, <laughs> виговорив. От. Скажи мені, будь ласка, авіаторство тобі не заважає бути режисером і навпаки?
Абсолютно ні. Деколи, дуже рідко, але бувають саме просто проблеми в графіку. У мене навіть був такий період, коли я робив першу виставу в цьому театрі Оперу Пуленка «Перса Тіресія», то репетиція у мене була з 11 по 3. В третій я вже сідав в машину, їхав в Одесу, тому що ввечері був концерт в Одесі. Там хлопці відтягували максимально, як могли. І в третій ночі я знову прокидався, їхав назад в Київ, тому що о 10-й у мене знов тут була репетиція. Тобто такі якісь моменти. І ще так само був, ну, момент з перельотами, тому що так само не встигав, треба було за власний кошт купляти квиточок і летіти на репетицію. Але, в принципі, в якомусь емоційному чи моральному стані це мій баланс. Якщо чогось одного довго немає в моєму житті, там, чи концертів, чи постановок, то я трошечки увядаю.
Ти згадав про свою першу серйозну роботу «Перси Тиресія». Скажи мені, будь ласка, наскільки я розумію, ти саме за неї отримав свого часу київську пектораль.
Пектораль, так. Угу.
Це вже рівень, ну, за великим рахунком. Коли ти отримував премію, що ти відчував у той момент?
В той момент, я чесно, я і тоді зі сцени це сказав, в той момент я просто дякував своєму викладачеві. На жаль, він помер. Він нас випустив, і якраз вже, ну, в наступний навчальний рік його не стало. Валерій Білялович Курбанов. Тому що, в принципі, він вкладав в нас дуже багато своєї душі, своїх знань, і плюс знань якихось таких загальних. І ця пектораль – це якби, ну, моя праця, моя душа, але під його контролем. Я це навіть відчував, тому що я дуже багато вдома після репетиції аналізував, співвідносив саме з конспектами. Тобто я ще, ну, зараз це вже якось воно більш в автоматичному режимі, я там більш інтуїтивно ці штуки відчуваю, а тоді я все ж таки ще так вивіряв це все по школі. Тобто мені щось прийшло по інтуїції, але я от брав конспекти, перевіряв. Так, якщо це може бути так, значить робимо. Не може, значить я це відкидаю, тому що це би там Валерій Білялович якби забракував.
Звідки в тебе взагалі взялося ось це захоплення театром?
Я з дитинства потрапив в театральну студію в Чернівцях, театральна студія «Гердан». І от з того часу якось Ну, Бог комусь дає там грати в футбол, він нічого більше не вміє, комусь дає бути театралом. Причому я починав абсолютно, я себе не бачив режисером до певного часу. Я бачив себе виключно актором, я там, ну, як актор багато працював, як чтець, як драматичний актор, як актор-співак. І консерваторію я закінчив як оперний співак, перша освіта моя. Але от, власне, на оперних класах я зрозумів, що мені мало просто, щоб мною керували. Тобто, ну, я як пластилін, мені цікаво це, абсолютно. Мені цікаво, щоб мені щось собі відкопувати по-акторськи, по-людськи, якісь нові. Але от мені ще так само було цікаво бачити картину загалом і самому вже видумувати, як кожен персонаж має поводити себе, як він має реагувати на ту чи іншу подію. Ну і якось воно так. І знову ж таки, це все сталося з благословіння мого викладача саме з акторської майстерності Валентина Щоголєва. Я вже закінчував вокальний факультет, якраз переходив з 4 на 5, і він каже: що ти думаєш далі робити? Я кажу: без поняття. Він каже: вступай на режисуру до нас. Я кажу: так якби я ж... Ну, можна якраз, я п'ятий курс закінчував вокальний і на другому вчився на режисурі.
Ти гарний режисер?
Ну, <laughs> я не беруся себе оцінювати. У мене зараз саме в нашому Київському муніципальному академічному театрі 5 проєктів, які були зроблені. Це «Перси Тіресія», це музичні класики, симфонічна абетка, де я і ведучий, і режисер. Це «Шевченкові дороги», вистава присвячена 200-річчю Шевченка. Це «Гала Балаган» я робив, заключний гала-концерт в одному з сезонів. І от, власне, найсвіжіший проєкт – це «Повертайся живим» разом з сестрами Тельнюк. Вистава, яка присвячена Революції Гідності, річниці революції і, в принципі, всім подіям, які відбувалися рік назад. Ну, вроді би, поки що ніхто не сказав, що я не в своїй професії, хоча б так. Тобто не знаю, наскільки я там, ну, якісь знаходжу якийсь свій власний почерк, якісь там видумую ноу-хау в плані засобів театральних, але жодна людина поки що не сказала, що ти не своєю справою займаєшся. Тому я сподіваюся, що все ж таки гарний, не гарний, але, ну, режисер.
Із тих робіт, які ти вже зробив як режисер, які для тебе найдорожчі?
Ну, кожна робота найдорожча, ну, тому що <laughs> це шматок мого життя, моєї душі, мого часу, моїх якихось там уявлень, візій. Але якщо так виділяти, то це «Перси Тіресія» однозначно, тому що це перший великий проєкт з хором, з оркестром, з балетом, з солістами, французькою мовою. І друга, напевно, така – це «Шевченкові дороги», тому що це, як на мене, дійсно, ну, знову ж таки, моя позиція особиста. Шевченка всі ми звикли бачити таким серйозним дядьком. А він, насправді, я коли почав читати, я для свого власного сорому, я не знав, настільки він був. Він був поп-ідолом. От в реальному, в сьогоднішньому розумінні це була поп-зірка. Його Абсолютний.
Елвіс Преслі свого часу.
Елвіс Преслі, Ну, не знаю, Майкл Джексон, тому що всі хотіли, щоб він приїхав до них в гості. Коли він вернувся з заслання, там чуть ли не черга була, щоб він прийшов до них, посидів, у них чай попив, у тих чай попив. Поки він їхав з того заслання, він там в Нижньому Новгороді місяць сидів. Потім його всюди, де він тільки не був, всюди його запрошували і запрошували і запрошували. Це нам розказують, що ну да, він дійсно писав там вірші і поеми, які забороняла цензура, тому що він конкретно хаяв царський склад і царів, і все таке. Ну, він вболівав реально за незалежність, і, ну, він дійсно вклав дуже багато в те, щоб наша нація трошки пробуджувалась зараз.
Твій глядач – це хто?
Мій глядач – це дитина, причому дитина поза віком. Тому що, наприклад, є музичні класики, де ми розказуємо дітям, що таке симфонічний оркестр, як звучить кожен інструмент, демонструємо, там, вчимо диригувати їх і в кінці роздаємо елементарні там маленькі інструменти, там дзвіночок, шейкер, палички. І от в цей момент кожен батько і мати стають так само дітьми, тому що вони з такими зачарованими очима гуцають під моїм керуванням, а ще потім, коли включається в цей весь процес оркестр, це такий весь зал гудить, всі грають, ну реально емоцій дуже багато. Я, ну, звичайно, наш головний акцент – це діти, але у нас сімейний театр.
На твою думку, що є головним у житті людини?
Ну, це наша філософія і авіаторська, і моя, як режисера. Робота, якою ти займаєшся, має бути в кайф і від душі. Коли ти задоволений своєю професією, то, чим ти займаєшся, тоді і ти щасливий, і люди навколо тебе щасливі.
Давньокитайський філософ Конфуцій говорив, якщо людина не людинолюбна, як вона може розумітися на музиці? Кохайте одне одного, і все буде добре. Це була програма «Ранок зі Звєрєвим». І сьогодні моїми гостями стали гурт «Авіатор» і Дмитро Тодорюк. Дякую за участь у програмі.
Дякую.
Побачимось.